Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Ел ен зе повідомив, що перед початком другої частини сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять була збільшена квота на відвідуваність домашніх матчів команди. Домашній стадіон клубу «Черкаси Арена» у дві тисячі двадцять п'ятому році зможе прийняти до тисячі вболівальників під час ігор команди. Найближчим часом ел ен зе планує запустити у продаж додаткові абонементи на домашні матчі другої частини сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Свій перший матч у дві тисячі двадцять п'ятому році на стадіоні у Черкасах ел ен зе зіграє шостого березня проти «Динамо». Старт цієї зустрічі заплановано на п'ятнадцяту тридцять. Зоря почала процес розрахунку зі своїми екс-гравцями, повідомив журналіст Дмитро Вінков. Зазначено, що футболісти вже почали отримувати свої гроші. Фінансові деталі розрахунків не уточнюються. Раніше джерело повідомляло, що Зоря знаходиться серед клубів, які мають трансферний бан від Української асоціації футболу. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров зрівняв рахунок у виїзному матчі тридцять першого туру чемпіоншипа проти Лутона. Українець відзначився на сімдесятій хвилині гри ударом головою. Це дебютний гол Таловєрова за Плімут. На його рахунку п'ять матчів за англійський клуб після переходу з Ласка наприкінці січня. Два гравці Ворскли не зможуть допомогти команді у лютневих поєдинках У П Л. Як повідомляє Спорт точка ю а, нападник Владислав Кулач та захисник Євгеній Пасіч не зіграють у матчах проти Оболоні та Динамо. Вони обидва відновлюються після пошкоджень. Натомість Юрій Максимов вже зможе розраховувати на воротаря Павла Ісенка, який набрав форму після травми. Центральний захисник Дмитро Безкоровайний повернувся до загальної групи Полісся, повідомляє Тато Таке. Цього тижня гравець почав повноцінно тренуватися з першою командою. Нагадаємо, Безкоровайний отримав травму хрестоподібної зв'язки коліна у червні дві тисячі двадцять четвертого року на тренуванні Полісся. Востаннє він виходив на поле тринадцятого травня, коли ще виступав за Кривбас у матчі проти Полісся. Таким чином, перед матчем вісімнадцятого туру У П Л проти Інгульця травмованим у Полісся залишається лише Енді Хадрой. Півзахисники Шахтаря Георгій Судаков та Дмитро Криськів повернулися до тренувань разом з командою. Раніше головний тренер команди Маріно Пушич повідомляв, що Судаков зазнав ушкодження у товариському матчі з ер еф ес, а Криськів хворів. Георгій цього сезону забив десять голів та зробив три асисти у двадцяти п'яти матчах. У Дмитра один забитий м'яч та три результативні передачі у двадцяти двох іграх.
Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про переговори Шахтаря щодо підписання півзахисника Вестгема Луїса Гільєрме. Цитата. «Шахтар готовий зробити ще один великий зимовий трансфер. Готовий витратити двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро. Наскільки я розумію, йдеться про бразильського вундеркінда Луїса Гільєрме, який зараз виступає за Вестгем. З Палмейраса він перейшов влітку. Вони давно вже ведуть перемовини, і вони дуже складні. За першу команду Вестгема Гільєрме провів вісім матчів, результативними діями не відзначився. Карпати хочуть підписати нападника албанського «Динамо Сіті» Батона Забергію, повідомляє Маркей Ньюс. За інформацією джерела, представники львівського клубу пильно стежать за найкращим вінгером чемпіонату Албанії. До слова, раніше інтерес до двадцятитрирічного гравця проявляло київське «Динамо». Нагадаємо, Забергія – вихованець косовського клубу «Вуштрія». У серпні дві тисячі двадцять третього року він перейшов у «Динамо Сіті». У поточному сезоні провів за албанців двадцять чотири матчі, у яких забив десять голів і віддав п'ять асистів. Виступав за молодіжну збірну Косова, а в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року отримав дебютний виклик до національної команди. У футбольній команді «Верес» розгорівся дуже серйозний скандал. Його спричинив бразильський гравець Луан Кампос. Футболіст вимагає негайно, щоб його відпустили на батьківщину, повідомляє Інсайд У П Л. Під час зимового збору Вереса стався неприємний інцидент і продовжується досі. Атакувальний вінгер Луан Кампос не захотів тренуватися разом з командою. Бразилець демонстративно сидів на місці і вимагав купити йому негайно квитки для повернення в Ріо-де-Жанейро. Згідно з інформацією українських журналістів, спортсмена буквально силою посадили в літак, який повернув гравців Вереса з Туреччини в Україну. Наразі невідомо, чи буде Кампос виступати у складі Вереса у другій частині сезону. Верес оголосив про продовження контракту з українським захисником Семеном Вовченком. Вовченко підписав контракт з «Вовками» до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Чинна угода футболіста з клубом завершувалася влітку нинішнього сезону. Семен приєднався до Вереса дві тисячі двадцять другого року вільним агентом із Тернопільської «Ниви». За рівненський клуб гравець провів шістдесят дев'ять матчів. В його активі п'ять голів та одна гольова передача. Чорноморець оголосив про оренду лівого захисника Баї Раяна Карлоса. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Раян є вихованцем Сан-Паулу. Він виступає за Баю з жовтня дві тисячі двадцятого року після переходу з Понті Прети. Його контракт чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другу половину дві тисячі двадцять четвертого року гравець провів в оренді в К Р Б з бразильської серії Бі.
Люксембурзький Дюделанж оголосив про підписання двадцятитрирічного українця Алана Аусі. Деталі угоди не розголошуються. Українець виступатиме за новий клуб під сорок четвертим номером. Аусі перебував у системах Шахтаря та Динамо, однак дебютувати за першу команду українських грандів не вдалося. Кияни постійно віддавали його в оренди. У чеський Слован Ліберець, білоруський Торпедо Белаз, рівненський Верес та вірменський Пюнік. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну центрбек тренувався із дортмундською Борусією, проте контракту не отримав. Після цього він пограв за іспанську Понферрадіну та румунський Ч Ф Р Клуж, але також без особливого успіху. Новий клуб Аусі може похизуватися великою кількістю титулів. Дюделанж є шістнадцятиразовим чемпіоном Люксембургу. Український правий захисник Михайло Кожушко підписав контракт з естонською Нарвою. Кожушко приєднався до нової команди у статусі вільного агента та підписав контракт на два з половиною роки. Останнім клубом дев'ятнадцятирічного гравця був Лок Штендаль із регіональної ліги Німеччини. Михайло є вихованцем Дніпра. Він також грав за Дніпро один, фінський Сяк та чеський Ем Се Ем. Цього сезону Кожушко забив два голи та віддав два асисти у дванадцяти матчах на клубному рівні. Центральний захисник «Динамо» Назар Балаба знаходиться у розташуванні Вереса, повідомляє «Тато таке». дев'ятнадцятирічний гравець перебуває на перегляді. Рішення про його можливу оренду буде ухвалено вже найближчим часом. Балаба ще не грав за першу команду «Динамо». У поточному сезоні він провів десять матчів за «Динамо Ю дев'ятнадцять» і зробив дві результативні передачі. Центральний захисник Суперспорт Юнайтед Іме Окон не перейде в «Динамо», повідомляє «Тато таке». Відзначається, що сторони не зійшлися на умовах. Також був фактор мами, яка не відпускає гравця в Україну. Футболіст був на перегляді в київському клубі під час зимових зборів в Туреччині. У сорока семи матчах за Суперспорт Юнайтед Окон забив два голи. Київське «Динамо» зробило пропозицію для футболіста із бразильського «Сантоса». Про це повідомив бразильський портал ЮОЛ. За інформацією джерела, «Динамо» направило запит щодо можливої оренди атакувального півзахисника Мігеліто. При цьому кияни хочуть прописати в контракті право викупу. Мігеліто є третім найкращим бомбардиром відбору на чемпіонат світу, де забив чотири голи. Він поступився лише Ліонелю Мессі шість голів та Дарвіну Нюньєсу п'ять голів. У Сантосі сильно розраховували на Мігеліто, але після переходу Неймара шукають для гравця нову команду. Наразі тривають переговори.